Раніше на цій ділянці була приватна садиба, але її літня власниця передала землю громаді. Згодом саме життя підказало створити надійне та безпечне укриття для відвідувачів та мешканців будинків, розташованих далі по вулиці, адже часи неспокійні і безпека людей на першому місці. Унікальне укриття «Печера». Таку назву отримав зведений з нуля безпечний та комфортний простір для дітей і їхніх батьків. Відкрили при парафії Святого Миколая Чудотворця У Г К Ц, що по вулиці Івана Франка, вісім в Центральному міському районі.
Тепер ми ближчим тижнем ще тут дооблаштуємося і перевеземо все сюди в укриття, щоб було нашим діткам тут, тут було безпечно. Тим всім людям ми дякуємо і, звичайно, як казав владика, просимо Святого Миколая, бо маємо мрії десь в голові поки що, що такий добрий фундамент не може бути пустий зверху, так? В проєкті закладено, що цей фундамент може витримати мінімум ще три поверхи. Побачимо, скільки поверхів, це буде означати, що ваша молитва є щира. Чим більше поверхів, чим більше місця наверху, значить ви молитесь.
Всередині укриття зробили максимально комфортним. Тут є чи не всі зручності за виключенням вікон. Окремі великі та маленькі кімнати, сучасна система освітлення та вентиляції, теплий пол, терморегуляція повітря в приміщенні, нова побутова техніка, санвузли та навіть душова. Для цього підвели всі необхідні комунікації. А ще два окремі виходи на випадок екстрених ситуацій. Все за рекомендаціями Де Ес Ен Ес. Втім, надійне підземне укриття «Печера» – це тільки фундамент, адже задійний при будівництві бетон вирізняється своєю міцністю. І над укриттям можна за потреби звести додаткову будівлю в один, два, а то й три поверхи. Скільки їх буде, покаже час. З нагоди відкриття унікального для Кривого Рогу безпечного та комфортного простору укриття для дітей та їхніх батьків при храмі особисто прибув очільник Української греко-католицької церкви в Донецькій, Луганській, Запорізькій та Дніпропетровській областях екзарх Максим Рябуха. Панотець разом з присутніми вірянами-пластунами провів церемонію освячення та спільну молитву, аби в стінах нового об'єкту всі наповнювались добрими помислами та вчиняли лише добрі вчинки.
Нам стає тісно, бо нас є багато, а з іншого боку різні небезпеки, які постійно десь також в нашому житті трапляються, роблять так, що хочеться якогось доброго, впевненого місця. І тоді він знов почав казати: Святий Миколаю, ну зроби нам якийсь такий добрий подарунок, щоб наша дітвора, наша молодь, наші родини, навіть наші бабці і дідусі могли знайти якесь добре, затишне, спокійне і безпечне місце.
І так народилося наше укриття.
Планується, що тут в просторі турботи проводитимуть заняття. З дітьми безкоштовно займатимуться вчителі, вихователі, психолог, логопед, викладачі дошкільної підготовки та підготовки до ен ем те. Для відвідин занять потрібний попередній запис, який ви можете здійснити за номером, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатьєв, Андрій Яковлів, Перший міський.